Дві доби не було водопостачання на Кіровоградщині через обстріли енергосистеми України. 23 листопада російські військові поцілили в енергетичний об'єкт області. Цього ж дня підприємство «Дніпро-Кіровоград» припинило водопостачання. Воду привозили цистернами та встановлювали стаціонарні резервуари. Біля одного з таких о 12 годині у мікрорайоні Попова-Кропивницькому у черзі за водою стоять люди. За підрахунками Суспільного, їх півсотні. У такій бочці 10 тисяч літрів питної води. Містяни набирають її у пляшки та відра.
Я первый раз для туалета.
Ну, їсти. Два рази появлялася. Ночью появляється. Иногда.
А зараз води немає у вас вдома?
Немає.
Дніпро-Кіровоград забезпечує водою півтисячі жителів Кропивницького, Світловодська, Олександрії та Знам'янки. За 2 дні розвезли 1000 кубів, каже директор підприємства Олександр Пісний.
Вода була доставлена до критичних місць, лікарні, хлібзаводи. В Кропивницькому безпосередньо вчора було розставлено порядка 20 ємностей. Від куба і до 10 кубів. До сих пір стоять ємності, які ми там встановили. І до сих пір ємності з водою, і вони наповнюються.
Зі слів директора, напередодні після другої години дня запустили насосні станції водогону. Пояснює, вода з'являтиметься в оселях протягом дня. У Кропивницькому передусім у центрі.
В першу чергу буде вода в центрі міста, низька сторона. В другу чергу буде вода висока сторона. Це мікрорайон 101, Попова Жадова. Вода буде в місті, в кожному місті. Мережі заповнюються. Вода буде в Світловодську, вода буде в Олександрії, вода буде в Знам'янці, і вода буде в Кропивницькому, і вода буде в Смоліно.
Водогони заповнюють поступово, щоб уникнути поривів. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.